Всім привіт, з вами я, Мазут, і сьогодні я хочу вам показати один баг, який я знайшов після того, як я завантажив одразу ж нову версію ігри. І так, маємо таку газельку, і в мене є одне питання до задніх фарів на цій машині. І так, що ми маємо з задніми світловими вогнями? Нажимаємо тормоз, світиться. Поворотники, все гарно світиться. Вмикаємо задню передачу і тормозних фарів немає, не світиться. Чому? Не знаю. От зараз дивіться. Зараз проїдемося назад. Світла немає, але ефект є. Чому так? Не знаю. Наступна модифікація газелі — така же сама ситуація. Дивіться, нажимаю тормоз, задня передача немає. Дивіться, проїдемось вперед. Їду вперед, є. Тормоза світяться. Їдемо назад. Розганяємося, ефект є, світлових немає. Ну, а решта все працює коректно так. Те же саме і з таким бусиком. Грузовим теж газеля. Вперед їдемо, горя лампочки. Назад їдемо, не горя лампочки. Чому? Не знаю. Наступна машина — це наш такий барбузін. Дивіться, нажимаємо нейтральну, світиться. Задню не світиться габарити. Як на мене, це баг. Просто баг. Або, як сказати, може, недоработка. Все. Який висновок цього відео? Як ми бачимо, на всіх моделях, які були додані в новому обновленню, не вистачає задніх фар. Точніше, коли вмикаємо задню передачу, вони відсутні. Як я рахую, це баг. Все. Всім гарного дня, всім пока.